Hi. Hello, my Freunde. Буль-буль там, карасики, дорогі друзі. Я. А, що виходить?
По-перше. Що у нас? По-перше, я те, що мультиетер, да? Одночасно зараз трансляція іде на YouTube і на Twitch. Логічно, якщо мультиетер. Неначе все стабільно, більш-менш. Навіть не більш-менш, а так і є, походу. Ну, на велике здивування, насправді. Так. <clears throat> Що виходить? Почекаю, напевно, спочатку, якщо хтось взагалі зайде. Да, чуть-чуть. Попіздім. Я. По-перше, дам стабільність. Я буду по максимуму, коли зможу, типу, запускати етери. В те, що я хочу реально грати. Прикольно щось. Що з цікавого? Напевно, нічого з цікавого такого не трапилося. А, ну, я хіба що трохи OBS переналаштував чуть-чуть маю. І все. А, я, кстати, ідіот. Я забувся якраз те налаштування, яке я хотів вчора поставити, увімкнути. А воно. Да, я не можу. Ну, пофіг. <laughs> Я вже з цим нічого не пороблю. Так що все одно. А, да. Що ще? Ну, напевно, що будемо починати. Що нам, чим нам ще займатися? Звісно ж, грати в цю нев'єбічеську ахуєнну збірку, яку я так люблю і обожнюю. Ну, уявіть, що я сердечко зробив руками. Ой, не том. Сюда. Ось. Запускаємося в цю залупу. Ой-ой-ой. Пофіг, я не знаю. Твіч мене не троне за такі слова, напевно. Я маю надію. А ще виходить, я не пам'ятаю, я вказав вчора чи ні? Що, типа, до мене монітор новий їде і всяка така фігня, і в мене буде два монітори, і я нарешті зможу дивитися не вниз на телефон, коли я захочу в чат подивитися, а прямо. Oh my God.
У мене збірка буде. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що так FPS сваряться? Ой, а реально, а що так FPS сваряться? Грузиться, що ли, все тільки? О, все. Прогрузилось неначе. Ой-ой-ой. Точно, я вчора броню зняв. Вчора взагалі вакханалія якась створилася з тим, що все лагало до сраки. А, по-перше, в мене немає ще одного ендер перлини ще одної, тому я не зроблю те, що я хочу зробити. По-друге, я б зробив би скриню окремо під геми повністю, тому що ті геми. Геми це геми. А ще б я двері зробив би собі знизу. Адекватні. Спати я не можу. Але я зараз. Це як його. Моракса в себе зроблю і це як його, і зрубаю півліса навколо себе. Ой-ой-ой, все, я поняв. Я goodbye. Я тут не при чому. Це все не мої проблеми, і я нічого не зробив. А, по-перше, не можу зрозуміти, в Restream чат взагалі працює. Я хочу зайти глянути. А, да. Походу, а що так це якість? А, ні, якість нормальна. Окей, якість нормальна. Здається, якість нормальна. Бітрейт теж заебись. Ну, ок. А, точно. Так же, якщо робити, та скриня виходить адекватна. Не кончена. Так, це, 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 це. Потім ось ці всі геми теж я хочу забрати і перекинути в ось цю скриню. Ось так от зроблю, щоб вони просто були в ряд зразу. Так. Всяку. А, ось звідси можна кстати ще забрати. Бам-бам-бам. Щоб було простіше во Infinity Ham. А, точно, мені ось цей стіл треба зробити, по-перше. Одне із тих речей, які мені треба. Вовну я найду, золотий блок, о, ну, мені здається, вже повинен бути, да. Монетка кста. А що у нас далі по квестам? Точно, покращена броня. А, зараз ми станемо менш смертними, аніж були до цього. Але, ну, не сильно зміниться усе.
Бам! Ми отримаємо за цей квест ще собі броню і звиток. Одразу активуємо його і одразу переодягаємося в щось більш. Чекай, мені цікаво. Да. Тут більше захисту, але. Ага, гарантовано 10% дамага йде нафіг. Те, що тут давалося щось прям багато всякого такого. Тут хіба що штани були прекрасні, які давали мені швидкість. І все. А загалом, кстати, мені здається, можна зменшити, збільшити навпаки. Тому що таке відчуття, що коли я говорю, в деяких моментах рот відкривається не тоді, коли потрібно. Во, а отак от таке відчуття, що заєбісь. Він говориться прям тоді, коли я говорю. Фантоми ззовні, поспати я не можу. Румуни бігають. Ой-ой-ой-ой. Ні, я туди не хочу. Ти що, плачеш? Ні, бля, сміюся. Румуни бігають. Щось я не пам'ятаю, як там було. Коротше, да. От мене таке ж зараз. Тільки в мене ці літають, шахеди. Над головою. Да. Ці книжечки я поки що використовувати не буду. Я їх кудись сюди складу. До кращих часів. Загалом, що в мене тут є? Це сюди. Це сюди. Мені здається, все інше просто можна як мусор. Ну, раз нитки не такий мусор, порох теж не те, щоб сміття. Що з такого ще по ресурсам? Та напевно, що нічого. Це все повикладаємо. А, і тепер, до речі, напевно, що відкриємо ось цей open case невеличкий, з чотирьох мішечків. Подивимося, що мені там багатства, які випадуть, щоб, ну, не бідувати. Бам! Сюда! Непогано так. Сразу. Ой-ой-ой, ось це мені надо. Кільце.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Сюда. Ну що, я одразу роблю кільце, а мені треба два золота. Ой-ой-ой. А ось так от. Во. 20%. Ну, коротше, да. А 20% всякого прикольного. А де це? Це що це? О, мені за це монетки дали і за ось це монетки дали. І в мене виходить, що 62 монетки загалом. У мене ще і цих святих злитків зараз дофіга. В теорії я міг би скрафтити з цих святих злитків броню і получить бафи прикольні. Але. Але, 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 але. Але, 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 але. Я не знаю, чи в цьому є сенс взагалі якийсь. Я хіба що мультиінструмент скрафтив або кайлоп. І то я не бачу в цьому сенсу поки що. У поінтах. А, у мене ще один поінт з'явився. Я, до речі, можу його тепер, напевно, що використати от сюди. Я би ось цю всю штуку вкачав. Мені загалом, взагалі, ось це все, як я і казав вчора. На етері треба вкачати ось цю всю штуку, цю всю шнягу. Тому що це плюс геми, плюс бонуси цих гемів. Привіт-привіт, Мао 69. Ми тут граємо у збірку таку РПГшну. Я тут страждаю, бігаю з кільцем семи проклять. Чай, чай, бля, ромашковий, ромашковий. Я взагалі чай, ну, типу, чаї ганяю тільки так. Ну, не в традиційному, звісно, плані, там ж є якісь обряди з чаєм, але от просто щоб чай пить, то я, ну, дофіга чая п'ю. Ромашковий піздатий, чорний і зелений теж. І мені здається, не існує поганого чаю. Але якщо обирати з таких прям, ну, смачних чаїв, то напевно, що зелений, чорний і, типу, і ромашковий. Хоча мені здається, це всі. Хоча ні, є і фруктові чаї, є різні чаї. Так, а що я хотів? Я хотів кільце сили поміняти на ось це. Ця штука гарантовує 20% хіл удар нормально. Тому що я і так в повній сраці з тим, що мене тарабанять всі, кому не лінь. Мене просто тарабанять.
Так, сюди геми. Цю штуку сюди. Загалом би я б, напевно, під кільця б зробив би окремо. Опа, ось це я заберу звідси. І що ще? Ось це б, напевно, я звідси би переклав би сюди. Загалом я можу відкласти ці всі монети, які я маю на даний момент, і використати їх на більш щось корисне в майбутньому, або покрутити open case. <laughs> Вообще, взагалом, не те, що багато чого корисного. Хіба що якби мені випало 10 Legendary Ink, от прям було піздато. Або Godforged Pearl. Є таке, я не знаю <laughs> адекватно, як його, ну, типу, налаштувати. Він занадто. Silent Suzuka? Ума Мусуме? Ашіте, ашіте, Ума Мусуме. Я намагався, я дуже довгий час намагався це зробити. Типа, якщо я і можу, то я можу його ось так от аж розширити. І то це не буде теж адекватно виглядати. Це більше проблема мого екрану. Ну, я замовив новий екран. Тому скоро все буде добре, я гадаю. Скоро я думаю, що. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, не треба мені такого. Ось таке. Ну окей, я можу ось так от трошечки більше зробити його. Але він. Хоча ні, мені здається, він навпаки гірше став. Він, ну, типу, перекриває якусь частину екрана через це. Або я можу просто взагалі його прибрати звідси, щоб він не заважав. І щоб чисто я був такий крутий. Так. Що я хотів? Open case, або я можу закупити багато скролів і прокачатися ще більше, аніж є. А, Анко! Анко, це ти! О как. Я ж точно, я ж сижу в голосовому досі. Та задавайте скільки завгодно питань. Повідповідаю, якщо це прям щось, ну, не особисте, прям ультра особисте. Що я хотів? Ну, на це я точно зараз не накоплю. Ось цей. Це я про це хочу забути. Я колись його в цій збірці вбивав давним-давно, рік назад. Але збірка оновилася і там додали багато чого, здається, прикольно. Загалом, що це за амулет? 10 максимального ХП. Чекай, це оця штука, що ли?
Charm. Чи ось це? Чи талісман? Ні, це не талісмани. Це саме necklace. Necklace це що в нас? Ой-ой-ой, це напевно спина? Ні? А, ось воно, ось воно. Ні, ні, не секрет, мені 20 років. Мені 20 років, і сьогодні ввечері я їду на Звірополіс 2. Мені 20 рочків. Типу, звати мене Артем. Ну, типу, я Фішер. Великий <laughs> Фішер. Окей. 5 удачі гарантованої, 10 хп. Чи. Ні, точно не це. Я вже старий дід, мені вже, ну, типа, лягать пора. І розсипатися в пил. А я сижу тут, граю в Майнкрафт. А завтра мені на роботу їхати. Кайфово. Так, мені 20. Буквально, скільки? А, вже давно, вже місяці два. Чи. А, вже грудень. 3 місяці як. Та, по голосу і не скажеш. <clears throat> Тому що я можу. Гаразд. Сем. Ай, ні, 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 все, все, я не буду це сидіти і делать. Зі своїм голосом я можу різне витворять. Бо раніше я озвучкою займався. Так що нормально. А я прибрав чат? А реально я вирубив його. Фішертян. Семпай. Семпай. Семпай бака. <laughs> Гаразд. <clears throat> Таким я займатися не буду. Гарантована вдача. Я не знаю, гарантована вдача, вона впливає на лут зі скринь чи лут з мобів. Або більше ХП, щоб мене менше це як його дірібанили, тарабонили, пробивали насквозь. Та звісно, звісно. Буду говорити звичайним голосом.
<clears throat> Напевно, що я не можу зрозуміти, вдача на що впливає. Гаразд, я просто куплю те, в чому я впевнений. Отримую просто додаткові ХП. І буду кайфувати. Все, у мене вже три полоски ХП. Це причому більше, аніж я мав, типу, коли грав, ну, типу, на іншому сейві на цій збірці. Це вже більше. А так я, напевно, що зроблю ось так от. Бам, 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 бам. А мене? Ні, мені вже не вистачає на open case. Я думав, типа, якщо що, мені здається, ми тут назбираємо ще в цьому данжі кучу цих.